Вітаю, друзі! Державне бюро розслідування офіційно повідомило про затримання генералів Галушко і Горбенко, а також полковника Рюмшина по справі вторгнення Російської Федерації в Вовчанськ в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Їм уже обрано запобіжний захід, відправлено за грати. Один з них навіть вніс заставу, але знову опинився за ґратами. Чому арештовують генералів? Правда про це буквально, буквально за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку, щоб знати більше, знати правду. Отже, які справжні мотиви арешту генералів? Якщо хтось думає, що прорахунки в Вовчанську, м'ясні штурми, втрати підлеглих, е- солдат, ви помиляєтесь. Перше. Ще на початку широкомасштабного російського вторгнення між військовим і політичним керівництвом держави була досягнута домовленість. Жодних кримінальних пред'яв і переслідувань до закінчення війни. Щоб не з'ясовувати, хто, власне, розмінував Чонгар, хто відправив на убій туди чи в інше місце один чи інший підрозділ. Винних безліч. Але і політичне, і військове керівництво на початку агресії заявило, має бути єдність, тому рука руку миє і до закінчення війни жодних переслідувань. Аж тут бах і арешти генералів. Арешти генералів, з чим вони пов'язані? А пов'язані вони з виборами. З виборами, які, можливо, відбудуться найближчим часом. Але про вибори поговоримо пізніше. Давайте зараз все-таки про арешти. Андрій Єрмак по дорозі з Америки крайній раз залітав до Лондона, де в Лондоні бачився, зустрічався з українським послом, колишнім головнокомандуючим Збройних сил України, підлеглих якого арештували, Валерієм Федоровичем Залужним. І мали вони розмову, довготривалу розмову, говорили про майбутнє. Єрмак наполягав на тому, що е, вони готові дати гарантії Залужному, аби той тільки не йшов на вибори.
Залужний казав, та я не хочу нікуди. Йому казали, стань прем'єром. Він відмовлявся. Йому пропонували місце Шмигаля зараз або місце прем'єра вже потім, після виборів. І кажуть, ми даємо гарантії. І тут Залужний обмовився. Та які ви можете дати гарантії? Ви свої рейтинги бачили? Андрій Єрмак зрозумів все. Саме після цього пішли арешти військових. Я думаю, вони будуть тривати. Я думаю, будуть виходити на те, щоб військові пішли на угоду з слідством, дали покази на Залужного. І таким чином думають зачищати поле електоральне перед виборами. Всі знають, я не є там фанатом Валерія Федоровича Залужного. Але я за чесну боротьбу, в тому числі і виборчу. І я за те, щоб про вибори почали говорити, коли дійсно змовкне зброя, змовкнуть гармати. А вони зараз уже на всю займаються передвиборчими історіями, пихають їх, двигають, ну і так далі. Тому, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.